Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз покажемо вам 90-сильний турботрактор від бренду КАТА, від виробника. Він це добре зарекомендував. Його фішка в тому, що він відразу йде з документами. Тобто його при покупці ви отримаєте його з документами і в моменті відразу можна ставити його на облік. Ось така техніка, в принципі, альтернатива білоруським тракторам. Давайте поглянемо його ще раз. Поглянемо зовнішньо. Ну, відразу скажу, він досить невеликий по своїм габаритам відносно потужності. Тобто 90 сильний міні-трактор і є не дуже здоровий. Але бачимо передні колеса, які високі, але досить тонкі. І заднє теж, ну, не дуже й велике. 14,9 на 30, а переднє у нас, зараз з цього боку глянемо, 8,3 на 24. Ось такі передні противаги, великий комплект, прям їх багато. І на задніх колесах також маємо гарні такі жовті противаги. Оглянули. Потім безпосередньо кабіна. Ну, виглядає класно. Гляньте, як зроблено петлі. Тут у нас для повітря є дефлектори, сама ручка така блискуча, металічна. Потім вихлопна труба вище кабіни. Ну і безпосередньо погляньте, яка у нас тут гофра на повітряний фільтр здоровий, який сам величезний фільтр. Ну і бачите, в нього є швидкозйоми для його обслуговування. Ну і ось ще додатково сапун встановлений. Напишіть в коментарях, для чого це він. А тільки бентежить ось таке коліно, чи воно нормально пропускає повітря через себе і чи тут не буде воно тріскатись. Мені здається, було б краще, якби воно було більш скошене і менший супротив для повітря. А так як це турботрактор, встановлена турбіна в ньому, ось вона, то повітря йому треба і багато. Тому так, добре. Окей, давайте тоді подивимось уже на колеса, самі крила, погляньте, який тут потужний кронштейн іде. То вони не будуть відпадати, це дуже добре. Оце проблема насправді є такого роду техніки, що ці крила завжди при вібраціях, нагрузках відпадають. Передній міст дуже грубий і потужний, погляньте. Є скрізь резиночки, пильнички. Також тут, звичайно ж, гідравлічне рульове. Як все виконано, є в нас і тавотниці для змащування. Це з цим окей. Потім капот у нас уже безпосередньо На стійках. Ану, відкривайся. Примерз. О, все нормально. Оп, відкрили. Бачите, дві стійки, він гарно відкривається, дуже комфортно. Встановлений кондиціонер. Погляньте, бачите? У нас є він. Потім ось сама турбіна, як все виконано, патрубки. Тобто їх варто знімати, якщо ви хочете доступ до самої головки. Ну, 4 циліндри, звичайно. Ось сам компресор на кондиціонер. Добротно зроблено. Вимикач маси давайте оглянемо. А де він? Не знаходимо. Більше всього, що він може бути ще й в салоні. Так, він, мабуть, в салоні. Знаходиться так, он видно знизу під сидінням сам вимикач маси. Тобто навіть, бачите, біля капоту не варто ходити, щоб його запустити. Оптика, бачите, тут уже в нас стоїть лінза. Одна, чи це відображення далі йде? Просто не можу зрозуміти. Так, це, походу, одна лінза або й дві. Ні, одна. Одна лінза, габарити, повороти по боках. Також тут габарити, повороти і освітлення згори. Ось такі ще додаткові рамки для захисту самого скла кабіни. Ну, в принципі, так. Бак величезний в нас, пластиковий, з рівною підлогою. Тут можна отак просто подивитися, скільки там лишилось, якщо не орієнтуватися за прибором. Ззаду в нас ми маємо камеру заднього виду, бачите, з підсвіткою власною ледовською. Також ще підсвітку згори з регулюванням кута нахилу, мигалочку, LED стопи, повороти задні, розетку для причепа, потім трьохсекційний гідророзподільник, чи навіть чотирьохсекційний. Мабуть, трьох бачимо два комплекти гідровиходів тут і ось тут ще два. Ще один комплект гідровиходів. Я думаю, що він трьохсекційний. Гідравлічних циліндрів у нас два ззаду на навісці. Є ось такий вже повноцінний фаркоп для великих причепів, такі як, наприклад, від Зіла, від Газона, від КАМАЗа і сам вал відбору потужності. Виноси у нас, бачите, такі з підсиленою рамкою вареною. Кабіна, бачите, кріпиться вже і на гумовій подушці, і на пластмасовій подушці. Пневмоконектор для причепа є, ну і бачок для омивайки. В принципі, все необхідне, що потрібно є в кабіні. Давайте оглянемо. Також немаловажливий фактор.
Дві підножки маємо. Ось, двері відкриваються широко. Згори стандартна історія з обдувом повністю всього. Бачите, окремий обдув є заднього скла і окремий обдув переднього. Шторка, LED-світильник, вентилятор, управління кліматом, світлом згори, прикурювач і USB для зарядки телефона. Потім форточки відкриваються з боків, три рычага на гідророзподільник. Потім сама коробка передач. Бачимо, у нас три рівня швидкостей, потім також 4 передачі і реверс. У нас тут має бути. Потім вмикач маси. Ось приборна панель з ЖК-дисплеєм по центру. Вімкнення світла тут все є. От. І саме сидіння, бачите, воно без бильців, але все одно є досить зручним, так як на ньому є і регулювання, і воно на пружині, тобто все необхідне присутнє, вона додатково безшумна, таким матеріалом симпатичним. Все плюс підстаканник, місце для особистих речей, місце для попелу від куріння, все в ньому є. Двом людям в ній буде не дуже комфортно їздити. Ось кабіна розрахована лише на одного. Ось такий міні-трактор. Ну, вже не міні, а повноцінний трактор. Напишіть, будь ласка, в коментарях запитання, що б хотіли, щоб про нього показали, розказали, що, може, детально розповіли. Будемо дуже вдячні. Ну, дякую за увагу. На все добре.